А як на вашу думку, шестиденне навчання — це добре?
Ні, не добре.
А чому?
Не знаю, у мене онук тільки пішов у перший клас, йому важкувато ще. Ще він дуже маленький.
А як ви думаєте, що краще, 6 днів навчатися і мати великі канікули, чи, ну, маленькі канікули і навчатися?
Ну ні, канікули, звичайно, треба, щоб не були великі, тому що діти ж привикають, а потім не дуже хочеться йти. Так що, може, і правда, що краще.
Все-таки я вважаю, що дітям треба давати відпочивати. Навантаження для дітей дуже велике. Об'єм знань, програми. Все-таки треба дітям давати відпочити, і я за п'ятиденку.
А як ви думаєте, що краще, вчити 6 днів і мати дуже багато потім великі канікули взимку, чи зараз постаратись і...
Ви знаєте, <clears throat> все повинно бути в міру. Великі канікули, дитина розслабляється. Вже потім до навчання повертатись важко. Все-таки дітям треба давати відпочивати.
Нормально. Я учился шестидневку.
А зараз, як думаєте, не важко школярам, студентам?
Не, не важко. Учителя привыкли дурака валять и не хотят работать в субботу.
Так ви думаєте, що проблема в учителях?
Безусловно, безусловно.
А те, що діти за дуже великі канікули можуть розслабитись і потім важко буде їм в навчальний процес.
Для детей я в свое время закончил физико-математическую школу, и та нагрузка, которая давалась нам в 60-е годы, и сейчас это несопоставимо. Дети дурака валяют, а еще больше дурака <laughs> валяют учителя.
Трошки важкувато, але ну, вчиться то вчиться вже.
А як ти думаєш, правильно взагалі вам вчити 6 днів і мати здоровезні канікули?
Ну, краще, ну, не ходити в холод, але краще вже повчитися, чим потім все позабувати взимку.
Ну, а як ти думаєш, за ці канікули довгі, ти не забудеш це?
Ну, я думаю, ні, буду вдома якось підучатися трошечки.
В общем-то, негативно.
А чому?
Дітям важко і батькам важко.
Негативно.
А чому?
Ну, тому що діти і так нагружені і психологічно, і
А великі канікули, як ви думаєте, не в користь їм?
ні.
А чому?
Ну, тому що все должно бути пропорціонально.
Я отрицательно.
Чому?
Не жалко ребенка, она устает за 5 дней.
А те, що канікули дуже великі будуть, вас не влаштовує?
Нет.
А чому?
Потому что ребенок устает за 6 дней. Она и за 5 устает.
Я думаю, що це нічого не змінить. А чому щоб були більш довші канікули зимові?
Ну, щоб опалювальний сезон, були вони якраз вдома і не треба було великі школи опалювати і витрачати на це зайві кошти.
Ну, я не думаю, що це якась така крайність, що треба щось змінювати. Да, що там зайві кошти, можна ті кошти десь на щось не витратити, да? На якесь друкувати.
Ну, а в сенсі дітям не важко буде 6 днів навчатись, як ви думаєте?
Я думаю, що ні.
А чому?
Тому що зараз ці діти такі розвинуті, що я думаю, що їм не важко буде навчатися.
А як ви думаєте, за великі канікули діти не встигнуть позабувати все те, що вчили в школі?
А ви знаєте, те, що вчителі закладуть у дитину таке толкове щось, то воно не забудеться.
Лучше 5, конечно.
Я училась в советское время, мы 6 дней учились, так что, в принципе, нормально, я не знаю, как. А другие родители говорят, что большая нагрузка на детях. Ну, может быть, действительно, в нашей ситуации, как страна, которая оказалась, может быть, действительно, может, надо немножко продлить зимние каникулы, чтобы дети в холодных школах не сидели.
А як ви думаєте, за довгі зимові канікули вони не забудуть все те, що вивчили?
Как вам сказать, зависит все от ребенка. Ну и теперь такие технологии, что можно и школу не посещая учиться. Так что я думаю, что все зависит от дитя. И от родителей в первую очередь, конечно.
Це надмірна нагрузка для дитячого організму.
Чому ви так думаєте?
Ну, я вважаю, що діти і так, у них по 5-6 уроків вже з перших класів. Я думаю, це надмірна нагрузка. Треба, щоб влада якось знаходила інші механізми економії коштів.
А те, що в них канікули будуть довгі, як ви думаєте, правильно це?
Ну, для них добре.
А не забудуть вони все те, що вивчили?
Ну, якщо вчителі знайдуть правильний підхід, то не забудуть.
Для дітей це буде доволі важко.
Ну, а чому так думаєте?
Тому що дуже велике навантаження, крім того, діти, як правило, десь гуртки є, займаються, не можуть же діти бути тільки в школі. От. Не знаю, наскільки це доцільно. Якщо це справді дасть якусь економію, то да. Але якщо школи будуть, наприклад, все одно вони будуть отаплюватися, чи є в цьому смисл, чи ні.
А великі канікули для дітей це добре чи погано?
<laughs> Для дітей завжди канікули добре, але за великі канікули, як правило, забувається все, що можна забути. Тому
Нормально, якщо це піде на пользу школярам.
А як ви думаєте, не важко буде дітям 6 днів вчитися?
Ну, але ж тоді буде, канікули продовжаться їх, компенсують.
А за канікули не можна все забути, що вивчив?
Так само можна сказати і за літні канікули. Думаю, що це не проблема.